Ластів'ятко вилетіло з гніздечка. Вилетіло, і його можна взяти рукою, воно не боїться нічого. Таке собі ластів'ятко. Тут іще одне тут сиділо. Ну, воно десь чуть-чуть перелетіло. Це вони перший раз вилетіли з гніздечка. Ось які красиві в мене сусіди ластівочки. Отакі сусіди ластівочки, а ти на коридорі. Бо не доїла мені, не давала мені мамку доїти, да? Сама хотіла випити все. Ось. Красота. Красота. Їдять сіно перед тим, як вигнати їх на вулицю, бо там їм накошено зелене, соковите, і щоб не було у нас розладу шлунку. Да, Лейла? Лейла, от що така криклива противна? Зараз беремо цапа в фартух і виженемо. Які ж вони противні, ці кози. Вигнала на коридор. Це стоїть те пальто таке старе, що я буває собі беру його під попу, як дою. І вона ладна все поїсти. Вона мені всі хустки на голові поїла. Зав'яжу хустку і все вона мені поїла вже. О, то вже противна кози. Що, кинула? Вже буде зараз не цікаво, да? Як собака, да? Що ти робиш? Аманда? Аманда, що ти робиш? Тут їхнє гніздечко. Да, я рукою не хочу лізти, але телефоном видно, що... Ой, там нікого немає. Вже вилетіли малючки. Вже вилетіли малючки з гніздечка. Ось. Ось воно там сидить, воно, мабуть, що добре літати не вміє. А де ще ж одне? Масеньке. В гніздечку нікого немає, я провірила. Це, мабуть, ще добре не вміє літати. Так. Ось прилетіли. Прилетіли татко і мамка. Ось. Як цікаво. Як цікаво, коло нього сіли. Воно роззявляє рота, воно ще хоче їсти, не вміє воно літати. Я не знаю, що робити, чи його покласти в гніздечко, чи його взяти, покласти назад в гніздечко, чи так і буде. Ой, ой, воно ще таке масеньке. Може, воно само залетить в гніздечко. Воно тільки порхати ще вміє, а літати добре не вміє.
У нас не було ластівок, тому що в нас дуже багато котів. А зараз, відколи в нас є собаки, підросли цуценята, вони котам не дають, коти ходять там по обмеженій території. Тому у нас з'явилися ластівки цього року. Ось як воно пересувається, а літати воно боїться. Воно не знає, що робити. Я тепер не знаю, що з ним робити. І як йому допомогти? Я його можу взяти в руку, посадити в гніздечко. Але я боюся, чомусь я не знаю, боюсь, щоб щось не нашкодити. Ну так, прямо перед вами. Що ти так очі витріщаєш? Боїшся мене, да? А все рівно я тебе візьму. Візьму в гніздечко, посажу. Боїться малесенька. Боїться, я її торкаюся. Бачите, не дуже й боїться. Вона, мабуть, думає, що це ластівочка думає, що це татко і мамка їсти несуть. Да. Ну, у мене тут такі граждані. Граждані такі, що її не з'їдять, звичайно. Звичайно, вони не з'їдять ці товариші мої, да? Але все рівно страшно.